Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Це все перестає бути смішним. Пише Соя Казанжи. Безугла продовжує нападки на Дану Ярову, яка розгрібається у болоті закупівель. Креатура і довірена людина Залужного. А Безугла вона реально неадекватна або має діагноз. Найстрашніше, що це влаштовує все її керівництво. Найтрагічніше, що ця людина є однією з керівниць одного з найстратегічніших комітетів Верховної Ради з допусками до важливої державної інформації. Резюмує Безугла. Я останньому досі Безугла накинулася на Ярову і креатура Залужного взагалі зайнятися прибитій немає чим чи як. Саша Ніколайчук в той же час зазначає наступне. Особисто для мене Безугла, Єрмак, Арахамія, Гетьманцев, Зеленський та інші заблазені державні зрадники. Про державну зраду Зеленського я писав від 2019 року, з дня, коли стало відомо, що тодішнім міністром оборони Загороднюком і начальником Генштабу Хомчаком 13 вересня 2019 року було підписано розпорядження про ліквідацію військової частини А0229С танковий батальйон десантно-штурмових військ, який був розташований у межах Овруцької громади Житомирської області на кордоні з Білоруссю. Для тих, в кого погано з пам'яттю, відбулося це за кілька місяців після інавгурації Зеленського напередодні приїзду кагебіста Лукашенка до Житомира. Сьогодні всі ці ФСБшні агенти Арахамія, Безугла продовжують озвучувати різного роду дичину, забуваючи про те, що коли не Луг закликав смажити шашлики, західні союзники разом із головнокомандувачем Збройними силами України та героїчним українським народом рятували Україну. Тому вважаю, що після інтерв'ю Арахамії та заяви Безугли західні союзники зобов'язані просто в'їбати керівництво Офіс президента України та Зеленського особисто. Невже ці мерзотники вважають, що українське суспільство проковтне напади на Залужного, який має беззаперечний авторитет серед військовослужбовців? А Маріанна Данилюк-Єрмолаєва пише наступне: дещо про стрімку активізацію Безугли, Арахамії та інших хламідій. Перше, на другому році повномасштабної війни стало чітко видно, що нинішня команда влади не фахова і зуміла просрати усі політичні здобутки і шанси як у внутрішній політиці, так і назовні. Це намагання скинути відповідальність за свої провали, тому і з'являються в один вечір заяви про спробу перекинути відповідальність на цих через референдум. А другого вечора наша лояльна Людмила Івановна Барилка вимагає звільнення головнокомандувача ЗСУ Залужного. Це намагання перекинути власні провали на не таких військових, які теж, певно, кляті руки Кремля, наративи ФСБ, порохопутіністи і помилка Майдану 2014-го. Друга команда влади регулярно і наполегливо вимірює, які ідеї і хто користується попитом тут і за кордоном, і стабільно марку першості тримає ЗСУ. Однак замість цього нам пропонують якогось Єрмака, якісь таблоїди з брудом на майданівців і військових, і тому не варто дивуватися, що десь скепсис до України зросте і буде наростати. Ніхто не хоче Орбана 2.0 на великій і проблемній території.
Третє, замість того, аби вигрібати з критичної ситуації і рятувати державу від знищення народів, від геноциду і планувати щось далі, на крадіжку вина із бару Кирила Тимошенка нам пропонують злоєбучу мишину возню. І ця возня вдарить саме по Зеленському, бо саме в нього спитають, а що там Маріуполь, а що там Мелітополь, що там обіцяні шашлики в Криму і фортеця Бахмута. Четверте, чи чекатимуть нас складні переговори з РФ? Так, вони будуть неприємні і треба уже готуватися до нової фази війни, а не розказувати, що у нас є план оборонних укріплень на другому році повномасштабної війни. Просто плану мало, враховуючи, як закопуються окупанти планами війни, а саме матеріальною логістикою має займатися уряд, але всі розуміють, що Шмигаль у нас суто для галочки, натомість у нас економічними процесами займаються Шурми, Гетьманцеви і Татарова. П'яте, я вважаю великою трагедією те, що наш комітет оборони і нацбезпеки представляють Арахамія і Безугла. Перше, цілком ймовірно могло поставити підпис у Стамбулі, де РФ пропонувала денацифікувати Україну, урізати армію і зафіксувати нейтральність, читай зробити політичну смерть, повільне гниття зі смородом гангрени. А по Рудії давно плаче спеціальний заклад допомоги для душевнохворих. Зеленському і його команді немає з чим іти на вибори, немає персональних здобутків, перемог, є понівечена війною країна і купа серйозних питань. Тому є спроба підміни і намагання виставити ідіотами поганий народ і дуже ужасне ЗСУ. До речі, про плани перемоги на 2024. А де наш верховний головнокомандувач? Чим він такий зайнятий, що якраз не може представити той самий унікальний героїчний план? ПС закупівлями турнікетів, трусів, снарядів і так далі у нас має займатися Міноборони. Для того тамтешні дармоїди і існують. Sorry, але явно не Генштаб має сидіти вдавати це в таблиці Excel. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.